Не коротко, проте по факту без води. Летим, зараз поясню. Будуйте свою ідею правильно. Ідея — це ваш фундамент, від чого ви будете торгувати. Зранку розумів, що буду набиратися виключно в шорти. В лонгами взагалі ніякими не пахло. Окей, думав, снімем ІБ, дамо плотного шорта. Ніфіга. Не сняли, прийшли в акумуляцію, думаю, окей, зараз акумулюємося, винесемо ІБ, може, получимо тест пока, знімемо Азію, получимо модель, будемо проливатися в шорт. Ніфіга. Уже після такого движення розумів, типу, що ІБ не сняте, може, десь отут, через пересвіпи, через тести, дамо модель, готов був працювати до ІБ, до лоя ІБ. Все. Але вже після цієї всієї катавасії я побачив одну таку фігню. Зайшов на фьючі, теж не сняли. ІБ не сняте. Заходжу на іншого брокера, у нас ІБ сняте, закреп под VWAP, все, улетіли. Ну, нічого страшного, без позиції, 0 — це теж заробіток. Поэтому, знаєш, один раз нарушь свою систему, нарушь свою торгову стратегію, один раз тобі повезе, і 9 раз потім тобі не повезе. Тому це була б елементарна утка, якщо б я зажався без сняття ІБ. Все.